У глибинах стародавніх архівів Єрусалима серед пожовклих манускриптів та забутих текстів було знайдено рукопис, датований 1850 роком. Цей документ містить передбачення пустельника Амура Вугарба, який проживав у печерах Ліванських гір на території історичної Палестини. Його слова, записані арабською в'яззю та перекладені численними дослідниками, відкривають перед нами картину майбутнього, яка з дивовижною точністю описує події нашого часу. Амур Вугарб був відомий серед місцевих жителів як людина, що бачить крізь завісу часу. До його печери приходили паломники з різних земель, шукаючи відповідей на питання про долю народів та kingdoms, що тоді існували. Літо 1849 року принесло до пустельника видіння, які він описував протягом наступного року, диктуючи їх своєму учню Ібрагіму. Ці записи лежали непоміченими майже 200 років, поки професор Дмитро Ковальчук з Києва не знайшов їх під час археологічної експедиції 2019 року. Те, що він прочитав, змусило його серце завмерти, адже слова столітньої давнини описували нашу сучасність із такою деталізацією, яка не могла бути простим збігом. Рукопис згадує землю, яку Вугарб називає країною золотих полів між двома морями, описує конфлікт світового масштабу та передрікає перемогу народу, який він ідентифікує через географічні та культурні ознаки як українців. Що ж насправді бачив цей пустельник у своїх видіннях? Чому його пророцтво залишалося прихованим так довго? І що воно може розповісти нам про події, які розгортаються на наших очах? Амур Вугарб говорив так, і слова його були записані вірним Ібрагімом у місяць Раджаб року 1266 за хіджрою. Пустельник сидів біля входу до печери, його очі дивилися крізь гори на схід, але бачили вони не камені перед собою, а часи, що мали прийти через багато поколінь. Він промовив: у далекому майбутньому, коли світ стане малим, а люди зможуть розмовляти один з одним через незримі нитки, що охоплять всю землю, настане час великого випробування для людства. Я бачу три хвилі війн, що прокотяться світом. Перша хвиля прийде, коли падуть старі імперії, коли корони зламаються і трони перекинуться. Це станеться в часи, коли люди навчаться літати на залізних птахах і створять зброю, що вбиває тисячі за одну мить.
Друга хвиля прийде через покоління після першої, і знову світ запалає, і знову мільйони душ відійдуть до Творця раніше свого часу. Але третя хвиля, про яку мені дано бачити найбільше, вона прийде в часи, коли люди будуть думати, що навчилися жити без великих воєн. Вона почнеться на землі, що лежить між двома морями, землі золотих полів та чорного ґрунту, де люди розмовляють мовою, що звучить наче спів. Цю землю я бачу розташованою на схід від великих гір, що діляться на багато хребтів, та на північ від моря, що зветься чорним у ваші часи. Народ цієї землі буде мати у своєму серці два кольори – колір неба та колір золота пшеничного поля. Вони будуть народом хліборобів та воїнів, народом пісень та сліз, народом, що багато разів підніматиметься після падіння. Я бачу, як за століття до великого випробування цей народ буде поневолений сусідом зі сходу, великою імперією, що простягнеться від одного краю світу до іншого. Імперія ця буде правити залізною рукою, намагаючись знищити мову поневолених, їхню віру, їхню пам'ять про власне коріння. Але дух цього народу не зламається, хоч багато хто з них загине від голоду та репресій. Я бачу поля, де лежать мертві, і ці поля тягнуться до горизонту. Я бачу, як у великих містах люди падають на вулицях від голоду, в той час як зерно їхніх полів вивозиться до інших земель. Пустельник замовк, його обличчя зморщилося від болю тих видінь, що проходили перед його внутрішнім поглядом. Ібрагім подав йому води з глиняного глечика, і Вугарб продовжив. Імперія зі сходу впаде наприкінці століття, коли світ буде рахувати роки за християнським обчисленням як 1991. Тоді народ золотих полів отримає свободу та створить власну державу. Але свобода ця буде неповною, бо корені старої імперії глибоко проросли у землю, і багато зрадників залишиться серед народу, що продаватимуть інтереси своєї землі за золото та владу. Я бачу 23 роки після здобуття незалежності, роки, наповнені суперечками та розбратом, роки, коли народ шукатиме свій шлях між Сходом та Заходом. У зимові місяці року, що за християнським календарем буде 2014-й, почнеться велике протистояння. Люди вийдуть на площі своїх міст, вимагаючи справжньої свободи та гідності. Я бачу площу у великому місті, на якій стоять сотні тисяч людей у холоді та снігу. Вони стоять день і ніч, і їхнє бажання свободи сильніше за страх. Кров проллється на цій площі, і полум'я запалає, і люди загинуть від куль снайперів. Це жертвоприношення не буде даремним, бо воно пробудить дух нації. Але імперія зі Сходу не змириться з втратою впливу.
У той же рік, коли сніг ще лежатиме на землі, війська імператора увійдуть на південні землі народу Золотих Полів на півострів, що вдається в Чорне море. Імперія забере ці землі і приєднає до себе, і світ лише протестуватиме словами, але не зупинить агресора. Це буде лише початком. Того ж року, влітку, імперія розпалить війну на східних землях країни Золотих Полів. Вона скаже, що це не її солдати воюють, а місцеві повстанці. Але це буде брехня, і всі знатимуть правду, проте багато хто закриватиме очі на правду. Війна триватиме 8 років, забираючи життя кожного дня, але світ звикне до цієї війни і перестане звертати на неї увагу. За ці роки народ Золотих Полів навчиться воювати, і його воїни стануть сильними та вправними. Вони втримають фронт, хоч ворог буде сильнішим та чисельнішим. Амур Вугарб підвівся з каменя, на якому сидів, і пройшовся до краю уступу, звідки відкривався вигляд на долину. Його постать виділялася темною плямою на тлі вечірнього неба, що набувало пурпурових відтінків. Він простяг руку вперед, наче показуючи на щось у невидимому майбутньому, і продовжив свою розповідь. У лютому року 2022 за християнським обчисленням, імперія зі Сходу розпочне велику війну проти народу Золотих Полів. Це станеться раптово для багатьох, хоча знаки були очевидними для тих, хто хотів бачити. Імператор імперії, людина з холодним поглядом та серцем з каменю, віддасть наказ, і сотні тисяч солдатів перетнуть кордон одночасно з трьох сторін – зі сходу, півночі та півдня. Вони прийдуть на танках та броньованих машинах, їхні літаки затьмарять небо, а ракети полетять на мирні міста. Імператор імперії думатиме, що війна триватиме 3 дні, максимум тиждень. Він плануватиме захопити столицю країни Золотих Полів та поставити там свого маріонетку. Його генерали складуть плани парадів на площах захоплених міст. Але я бачу інше. Я бачу, як народ Золотих Полів підніметься як один. Їхній президент, замість того, щоб утекти, залишиться в столиці та скаже слова, що облетять весь світ за лічені години завдяки новим засобам спілкування. Він скаже: «Мені потрібна зброя, а не поїздка». Ці слова надихнуть не тільки його народ, але й інші країни світу. Перші дні війни будуть жахливими. Ракети падатимуть на житлові будинки, руйнуватимуть лікарні та школи.
Я бачу матерів, що тікають з дітьми, тримаючи їх на руках під час обстрілів. Я бачу батьків, що відправляють своїх дружин та дітей на захід до безпечних земель, а самі залишаються захищати свої домівки. Мільйони людей покинуть свої домівки, це буде найбільше переміщення населення в Європі з часів Другої великої війни. Але дух народу не зламається. Навпаки, він стане як загартована сталь. Я бачу столицю країни золотих полів, велике місто, що стоїть на великій річці. Імперія намагатиметься захопити це місто, і їхні війська підійдуть близько, на відстань кількох десятків кілометрів. Світ затамує подих, очікуючи падіння міста. Але я бачу іншу картину. Війська імперії зупиняться і не зможуть просунутися далі. Їхні колони будуть знищені на підступах до міста, а солдати імперії почнуть розуміти, що це не буде легка прогулянка, як їм обіцяли генерали. Захисники міста, озброєні зброєю, що прийде до них з далеких західних земель, встановлять пастки та укріплення. Кожен будинок стане фортецею, кожна вулиця – лінією оборони. На півночі я бачу друге велике місто, промислове серце країни, що також стоїть на великій річці. Це місто імперія візьме в облогу. Облога триватиме довго, і жителі міста зазнають страшних страждань. Вода та їжа стануть дефіцитом, але люди не здадуться. Я бачу підземелля, де переховуються жінки та діти під час бомбардувань. Я бачу захисників міста, що тримають оборону в руїнах заводів та житлових кварталів. Світ дізнається назву цього міста, і воно стане символом опору. На півдні країни імперія захопить великі території. Вона створить коридор до раніше захопленого півострова. Багато міст опиниться під окупацією. Я бачу страждання людей під окупацією. Бачу, як солдати імперії чинять насильство та грабують. Бачу депортації та катування. Але навіть там, на окупованих землях, люди чинитимуть опір. Партизани підриватимуть склади зброї та військові колони ворога. Імперія намагатиметься провести так звані референдуми та оголосити ці землі своїми, але весь цивілізований світ відкине цю брехню та не визнає анексії. Війна, яку імператор планував закінчити за тиждень, розтягнеться на місяці та роки. Втрати імперії будуть величезними. Я бачу десятки тисяч солдатів імперії, що лежать мертвими на полях країни золотих полів. Я бачу спалені танки та збиті літаки, їх кількість вимірюватиметься тисячами. Економіка імперії почне розвалюватися під тягарем війни та санкцій, що накладуть на неї інші держави світу.
Пустельник повернувся до вогнища, що розпалив Ібрагім, і сів, втомлений від видінь, що проходили через нього. Він випив ще води і, дивлячись у полум'я, продовжив. Третя світова війна, про яку мені дано бачити, не буде такою, як перші дві. Вона не охопить весь світ одночасно відкритими битвами між усіма великими державами. Але її наслідки відчує кожен куточок землі. Війна в країні золотих полів стане осередком конфлікту, що втягне в себе інтереси всіх великих держав. Західні країни, об'єднання держав, що називає себе Альянсом Атлантики, надаватимуть зброю та підтримку народу золотих полів. Спочатку вони робитимуть це обережно, боячись прямого конфлікту з імперією, але з часом, побачивши мужність та ефективність армії країни золотих полів, вони почнуть надавати все більше допомоги. Зброя, яку західні країни вважали найсучаснішою та наймогутнішою, потече рікою до країни золотих полів. Протитанкові ракети, системи протиповітряної оборони, артилерія дальнього ураження, танки, літаки – все це прийде до армії країни золотих полів. Війна стане випробувальним полігоном для західної зброї, і світ побачить, що вона переважає зброю імперії, яку багато років вважали непереможною. Імперія, відчуваючи, що програє на полі бою конвенційними засобами, почне залякувати світ своєю ядерною зброєю. Імператор імперії багато разів погрожуватиме використанням атомної зброї, і світ кожного разу завмиратиме від страху. Але я бачу, що ці погрози залишаться лише погрозами. Навіть імператор з кам'яним серцем розумітиме, що використання ядерної зброї означатиме кінець не тільки для його ворогів, але й для нього самого. Друзі імперії, велика східна країна з мільярдним населенням та інші держави, що торгують з імперією, будуть попереджати її проти використання атомної зброї, бо це перекреслить всі їхні плани та інтереси. Війна затягнеться на роки. У 2023 році імперія спробує великий наступ, зібравши всі свої сили. Але армія країни золотих полів, яка за рік війни стала однією з найсильніших у світі, відіб'є цей наступ. Я бачу велику битву на сході країни, де зійдуться тисячі танків та сотні тисяч солдатів. Імперія втратить у цій битві більше сил, ніж здобуде землі.
У 2024 році імперія перейде до тактики виснаження. Вона почне масовано обстрілювати енергетичну інфраструктуру країни золотих полів, намагаючись залишити людей без світла та тепла взимку. Це буде спроба зламати дух цивільного населення. Я бачу темні міста, де люди сидять при свічках та гріються біля печей. Але й це не зламає народ. Західні країни надішлють генератори та обладнання для відновлення енергосистеми. Люди адаптуються до умов, що здавалися б неможливими. У цей же період армія країни золотих полів почне звільняти окуповані території. Спочатку повільно, метр за метром, завойовуючи кожен клаптик рідної землі назад. Я бачу визволені села та міста, бачу сльози радості жителів, що місяцями чи роками жили під окупацією. Бачу солдатів, що повертають землю, і бачу їхні втрати, бо кожен метр дається високою ціною. До 2025 року світ зміниться непізнаванно. Економіка імперії буде в руїнах, попри всі спроби триматися на плаву. Її союзники один за одним почнуть відвертатися від неї, бачачи, що вона програє. Всередині імперії почнуться хвилювання. Різні народи, що століттями були поневолені імперією, почнуть вимагати незалежності. Я бачу тріщини у фундаменті імперії, що розростаються. Армія країни золотих полів, відточивши свою майстерність у роки війни, стане силою, з якою рахуватиметься весь світ. Військові інших країн приїжджатимуть вивчати досвід війни, розуміючи, що тут відбувається революція у військовій справі. Безпілотні апарати, штучний інтелект для координації військ, нові тактики ведення бою – все це буде випробувано та відточено на полях країни золотих полів. У другій половині 2025 року станеться перелом. Імператор імперії, якому вже буде понад 70 років, почне розуміти, що його велика авантюра провалилася. Імперія не змогла захопити країну золотих полів за тиждень, не змогла зламати її за місяць, за рік, за 3 роки. Натомість вона втратила сотні тисяч своїх солдатів, знищила власну економіку, втратила престиж на світовій арені та показала всьому світу слабкість своєї армії, яку десятиліттями вважали непереможною. Я бачу переговори, що почнуться восени 2025 року або навесні 2026 року. До столу переговорів сядуть не тільки країна золотих полів та імперія, але й представники багатьох держав світу. Західні країни, особливо Велика Республіка за океаном та острівна держава на заході Європи, відіграватимуть ключову роль у цих переговорах. Країна золотих полів вестиме переговори з позиції сили. Вона не погодиться на капітуляцію чи на втрату своїх земель. Її вимоги будуть чіткими.
Повне виведення військ імперії з усіх окупованих територій, включаючи Південний півострів, що був захоплений ще у 2014 році, компенсація за завдані збитки, притягнення до відповідальності військових злочинців імперії, міжнародні гарантії безпеки. Імператор імперії опиниться перед вибором продовжувати війну, що розвалює його державу зсередини, чи визнати поразку та піти на поступки. Я бачу, що він обере другий шлях, хоча зробить це не з доброї волі, а через обставини, що змусять його. Всередині імперії почнуться заворушення. Матері та дружини солдатів вийдуть на вулиці, вимагаючи припинення війни та повернення своїх синів та чоловіків додому. Економічна криза призведе до того, що навіть лояльні режиму верстви населення почнуть сумніватися у правильності обраного курсу. Еліта імперії, олігархи та генерали, що втратили свої статки та вплив через війну, почнуть шукати способи змістити імператора або змусити його змінити політику. Навесні або влітку 2026 року буде укладено мирну угоду. За умовами цієї угоди імперія виведе свої війська з усіх окупованих територій країни Золотих полів. Південний півострів, захоплений у 2014 році, також повернеться під контроль країни Золотих полів, хоча процес повернення може бути поступовим. Міжнародні організації введуть миротворчі сили для контролю за виконанням угоди. Західні країни нададуть країні Золотих полів офіційні гарантії безпеки. Найімовірніше, країна Золотих полів буде запрошена до вступу в Альянс Атлантики, що стане остаточною гарантією того, що імперія більше ніколи не зможе напасти на неї. Також почнеться процес інтеграції країни Золотих полів до економічного союзу західних держав, що відкриє перед нею нові можливості для розвитку. Амур Вугарб замовк на довгий час. І Ібрагім вже подумав, що пророцтво завершено. Але пустельник знову заговорив, і голос його був іншим, більш урочистим. Перемога країни Золотих полів у цій війні матиме наслідки, що виходитимуть далеко за межі її кордонів. По-перше, імперія зі Сходу ніколи не відновить свою могутність у повному обсязі. Війна виявить усі її слабкості, корупцію, відсталість технологій, неефективність управління. Після поразки імперія почне розпадатися. Спочатку від неї відокремляться далекі провінції на заході та півдні, потім підуть інші регіони. Процес може зайняти десятиліття, але він буде необоротним. На місці імперії виникне кілька незалежних держав, деякі з яких обиратимуть демократичний шлях розвитку.
По-друге, перемога країни золотих полів надихне інші народи, що страждають під пануванням тиранів. Я бачу хвилю демократичних революцій, що прокотиться різними регіонами світу у наступні роки після завершення війни. Народи побачать, що можна чинити опір агресору, можна боротися за свою свободу і перемагати, навіть якщо ворог здається набагато сильнішим. По-третє, західні країни переосмислять свою безпекову політику. Вони зрозуміють, що пасивність та заспокоєння агресора не працюють, що зло треба зупиняти рішуче та на ранніх стадіях. Це призведе до посилення військових альянсів, до збільшення оборонних бюджетів, до повернення до цінностей, які деякі країни почали забувати. По-четверте, країна золотих полів стане одним з лідерів Європи. Її досвід, її стійкість, її здатність до інновацій, особливо у військовій сфері та технологіях, зроблять її важливим гравцем на міжнародній арені. Країни, що раніше дивилися на неї зверхньо, почнуть прислухатися до її думки. Молодь з усього світу приїжджатиме вивчати її досвід опору та перемоги. По-п'яте, економіка країни золотих полів, хоч і зазнає величезних руйнувань під час війни, після перемоги почне швидко відновлюватися. Західні інвестиції потечуть рікою до країни, яка довела свою надійність та стійкість. Відновлення країни стане одним з найбільших економічних проєктів на планеті. Через 10 років після закінчення війни країна золотих полів буде процвітати, її міста відбудуються, її економіка зміцниться, а рівень життя її громадян перевищить рівень життя у багатьох старих європейських державах. Я бачу ще далі в майбутнє, і картина, що відкривається мені, наповнює радістю. Країна золотих полів стане мостом між Сходом та Заходом, прикладом того, як народ може зберегти свою ідентичність та водночас інтегруватися у світову спільноту. Її культура, її мова, її традиції не тільки виживуть, але й розквітнуть. Письменники, художники, музиканти країни золотих полів здобудуть світове визнання, розповідаючи історію свого народу. Я бачу пам'ятники героям цієї війни у кожному місті країни. Я бачу музеї, де зберігатимуться свідчення про ці страшні та славні роки. Я бачу, як онуки та правнуки тих, хто боровся, вивчатимуть історію в школах. І ця історія викличе у них гордість за свій народ та розуміння ціни свободи. Але я також бачу застереження.
Перемога не означає кінця всіх проблем. Країні золотих полів треба буде пильнувати, щоби не повторити помилок минулого. Корупція, що була бичем до війни, може спробувати повернутися. Політичні амбіції можуть розділити народ, якщо він забуде про єдність, що врятувала його під час війни. Зовнішні сили навіть після поразки імперії спробують знайти способи впливати на країну золотих полів зсередини. Тому народ повинен залишатися пильним, зберігати свою єдність, розвивати демократичні інституції, боротися з корупцією, інвестувати в освіту та науку. Тільки так країна золотих полів зможе повністю реалізувати потенціал, який я бачу в її майбутньому. Імператор імперії, що розпочав цю війну, увійде в історію як тиран та агресор. Його ім'я стане синонімом зла та марнославства. Історики майбутнього писатимуть про нього як про людину, що пожертвувала майбутнім своєї країни заради імперських амбіцій, що належали минулому. А народ країни золотих полів увійде в історію як народ-герой, що зупинив агресора та захистив не тільки свою землю, але й цінності свободи та демократії для всієї Європи. Світ запам'ятає цю війну як момент, коли стало остаточно ясно, що час імперій минув, що майбутнє належить вільним народам та демократичним державам. Амур Вугарб закінчив своє пророцтво, коли зайшло сонце і на небі з'явилися перші зірки. Ібрагім, записавши останні слова, запитав свого вчителя: «Коли все це станеться?» Пустельник відповів: «Час плинний, і те, що я бачу, може статися раніше чи пізніше, але головні події розгортатимуться так, як я розповів. Пам'ятай мої слова, і коли прийде час, люди прочитають їх і зрозуміють. Коли імперія нападе на країну золотих полів, коли світ завмре, чекаючи, хто переможе, люди згадають ці пророцтва і знайдуть у них надію та розуміння того, що добро врешті-решт перемагає, хоч і високою ціною. Мій дух буде з тими, хто боронитиме свою землю, і моя молитва буде за них, бо їхня боротьба справедлива, а їхня перемога необхідна не тільки їм, але й усьому людству». Знайдений рукопис Амура Вугарба став справжньою сенсацією в академічних колах, але широкого розголосу не отримував до початку 2022 року. Коли події почали розгортатися саме так, як описував пустельник майже 200 років тому, інтерес до його пророцтва різко зріс. Скептики стверджують, що текст міг бути підробленим або невірно датованим, але незалежна експертиза паперу та чорнила підтвердила автентичність документа. Радіовуглецевий аналіз показав, що папір дійсно датується серединою 19 століття. Лінгвістичний аналіз арабської мови тексту підтвердив, що він написаний діалектом, характерним для того регіону та часу.
Чи був Амур Вугарб справжнім пророком, що бачив майбутнє, чи його передбачення мають інше пояснення? Кожен вирішує для себе сам. Але збіг його слів із реальними подіями, що відбуваються на наших очах, змушує задуматися про природу часу, про можливість передбачення майбутнього, про долю народів та про незламну силу людського духу перед обличчям агресії. Слова пустельника з Ліванських гір продовжують жити, надаючи надію мільйонам людей, що вірять у перемогу справедливості, у торжество свободи над тиранією, у майбутнє, де країна золотих полів займе своє гідне місце серед вільних народів світу. Час покаже, чи справдяться всі деталі пророцтва Амура Вугарба, але головне послання його слів залишається незмінним. Народ, що бореться за свою свободу, рано чи пізно перемагає, і ніяка імперія, яка б могутньою вона не здавалася, не може зламати дух вільних людей.